Війна – це горе, чорні в неї крила. Скільки сліз принесла і біди. Я так чекала, вірила, любила. Вона Сашка забрала назавжди. Господь нам долю посилає з неба. За що мені, самотня і сумна? Щасливою була я біля тебе. Була б сім'я в нас, якби не війна. Дні ніби ночі, у сльозах і чеканні. Закрию очі, чую голос твій. Говориш ніжно про своє кохання. Єдиний, рідний, завжди будеш мій. Без тебе я себе не уявляю. Ти мої крила, сенс мого життя. Щодня молюся і дива чекаю, кохаючи тебе до забуття. Ти був таким, словами не сказати. Сміливий, добрий, вірний і простий. Я все життя буду тебе чекати. Відданий, щирий, найрідніший мій. Пішов на схід, щоб було мирним небо. За маму, брата, сестру рвався в бій. Не думав ти, коханий мій, про себе. Загинув, як герой, Сашуня мій. Досі не вірю, квіти, домовина, хустина чорна в мами й сивина. Неначе громом. Саша твій загинув. Як вирок долі. Я тепер одна. Буде коханому завжди лиш тридцять сім. Як мало віку Бог тобі вділив. У перемогу нашу палко вірив і Україну серцем всім любив. Такий веселий, людяний, завзятий, маму, сестричку, брата цінував, готовий був усім допомагати, людям, що мав, останнє віддавав. Живим чекала, Господа молила, ніби у сні страшному я жила. Не вберегла, пробач, не захистила. В ту мить останню поруч не була. Твій кожен подих досі пам'ятаю. Здавалося, що світ лише для нас. Оксаночка, я так тебе кохаю. Нема Сашка. І зупинився час. Це за тобою осінь щодня плаче. Без тебе я самотня і сумна. Невже тебе ніколи не побачу? Хай буде проклята навіки ця війна. Приходь у сни, веселий, як колись. Багато так тобі маю сказати. У Бога на хвилинку відпросись. Постукай вітром до моєї хати.
Я знаю, що ти не помер. Куди не йду, твій погляд відчуваю. В небеснім війську ангел ти тепер. Крильми свою країну захищаєш. Прийшла біда, якої не чекав, і сивиною коси мамі вкрила. Червоні ти мені троянди дарував. Несу тобі тепер я на могилу. Твій погляд серед тисячі знайду. Без тебе і життя не уявляю. В сльозах на цвинтар я до тебе йду, бо мій Сашко мене щодня чекає. Там на світлині ти такий живий, свічки горять і сумно так навколо. Найкращий, рідний, ангелу ти мій, про тебе не забуду я ніколи. Були б в нас діти і міцна сім'я, дім би збудували і сад би посадили. Твоя могила, біля неї я. Кати московські наше щастя вбили.